Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоан бачить Ісуса, який іде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене, і я не знав його. Але я через те і прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізрáїлеві». І засвідчив Йоан, промовляючи: «Я бачив Духа, який сходив, мов голуб, з неба, і перебував на ньому. І я не знав його. Але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, півтора тижні тому, ну, плюс-мінус, щоб так точно порахувати теж не вдасться, ми відзначали з вами хрещення Господнє, так? Тобто було Богоявлення, потім було хрещення Господнє. І читали якраз ті тексти, де був опис, яким чином це відбувалося. Сьогодні минає, що цих кілька днів, фактично зовсім небагато, і ми чуємо знову ті самі тексти. Хоча в літургії, постійні глядачі, я думаю, це вже дуже добре знають, що в літургії зараз ми вже маємо звичайний період, вже не різдвяний, хоча традиційно ще до другого лютого співаємо колядки, чи слухаємо, в кого там як. Але зараз вже маємо зовсім інший час. Але все-таки вже в цьому звичайному часі, вже зовсім інший том лекціонарія, ми читаємо те, що було так само на хрещення Господнє. І можемо подумати зараз, а чому ж зараз описується те саме, тоді ми читали те саме, і зараз ми читаємо те саме. І е, ті з вас, хто слухали, дивилися ту проповідь, е, яку я говорив ще на Богоявлення, потім на хрещення, я пояснював, що Колись у церкві в святі Богоявлення святкувалося одразу кілька різних речей. Тобто святкували Різдво Христове, прихід Ісуса, в принципі, святкувався на Богоявлення, Різдво як свято з'явилося вже пізніше в історії. Святку відзначалося так само прихід язичників цих трьох царів, Каспара, Мельхіора і Валтазара, які прийшли поклонитися Ісусові, тобто, що Ісус прийшов до всіх народів, не тільки до тих, хто кровно є євреєм. І так само е, хрещення Господнє. І це все відзначалося в один день. І тому нам потрібно трішки розтягувати всі ці події, щоб е, спробувати зрозуміти взагалі, що відбувається, що це все означає. І сьогодні, хоч ми чуємо той самий текст, схожий, е, пригадайте, що я на тоді хрещення Господнє казав, що в інших євангелистів ми з вами читали ось цей текст, але інші євангелисти описують, як вони, як інші люди бачили цього голуба чи Святого Духа, який сходив в образі цього голуба. А в Йоанна записано, що це бачив тільки Йоанн. Ну і ось ми мали з вами мову саме про цю відмінність. І сьогодні маємо з вами можливість зрозуміти, що каже Йоанн і що взагалі відбувається під час цієї події, окрім самого хрещення. Хрещення ми з вами вже обговорили нещодавно. Отож, Йоанн до нього звертається словами: «Ось Агнець Божий». Він якби до нього звертається словами, але передусім звертається до тієї аудиторії, яка стоїть навколо. Тобто, передусім це були учні Йоанна Хрестителя, які пізніше пішли за Ісусом. Він це їм розповідає, але також розповідає всім тим людям, які зібралися, і для яких Йоанн був авторитетом. Він для цього весь цей час працював, весь цей час проповідував для того, щоб зараз якби цих людей передати і безпосередніх своїх учнів, але й загалом всіх своїх послідовників. І каже на нього, ось вказує цими словами: «Ось Агнець Божий». І зверніть увагу, будь ласка, що, е, як там дуже часто кажеться, є такі дискусії між католиками і, наприклад, протестантами, що десь там нам дорікається, кажеться, що ось ви робите те-то і те-то. А де у Біблії про це сказано, що треба робити так-то і так-то? Е, ну і, звісно, це тема ріка, можна про неї нескінченно говорити, але передусім тут пункт виходу є абсолютно помилковий, тому що я не знаю, чи в Святому Письмі де-небудь сказано про автомобілі, ну, але це не означає, що люди, які є християнами, не повинні користуватися автомобілями, бо в Святому Письмі про автомобіль нічого не сказано. Про колісниці так, ну, запрягайте коників і ганяйте. Якби І так можна, знаєте, в ці аналогії піти дуже далеко, і це дорога абсолютно в нікуди. Але це не означає, що те, що ми робимо, не виникає з Святого Письма. Не слово в слово, тому що, не знаю, там користування кульковою ручкою, наприклад, чи фотоапаратом, ну цього в Святому Письмі немає. Але є речі в літургії, які є взяті безпосередньо з Святого Письма. І сьогодні саме той випадок, коли ми чуємо з уст Йоанна Хрестителя «Ось Агнець Божий», і саме ці слова повторює <clears throat> слово в слово священник за Йоанном Хрестителем. Підноситься гостія, і священник каже: «Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Так само, як сказав це Йоанн Хреститель, тобто священник повторює слова, входить в слова. Так само, як, наприклад, хтось з вас ходив по якомусь глибокому снігу, там, по коліна, наприклад, то як йдеться за кимось, хто йде попереду, ну і щоб було легше йти, ну то просто-напросто стається в ямку. В ямку за ямкою, за тим, хто вже пройшов. Ну і так вже йти тоді легше. Так само тут немов би повторення тих самих слів, повторення тих самих слідів. Зверніть увагу ще на таку справу, що е, коли ми з вами намагаємося зрозуміти якийсь елемент літургії, то тоді зовсім інакше і переживаємо літургію. Ну, от, наприклад, є люди, яким подобаються якісь спортивні дисципліни. І якась людина може там годинами, я знаю, люди дивляться якісь там е, чи футболи, чи якісь інші види спорту, хтось там дивиться якісь там карточні ігри, і люди витрачають на це, ну, насправді дуже багато часу. Я особисто на тих іграх не знаюся, я цього не розумію, і мені це важко зрозуміти. Але я теж розумію, чому так відбувається. Тому що я не знаю, що це за гра, вона мене не захоплює, я не знаю правил, я не хочу дізнаватися правил, а відтак я дивлюся на це як абсолютно на втрату часу. І тепер подивімося на нашу літургію з точки зору невіруючої людини, яка, скажімо, заходить до якогось храму. Що вона бачить? Ну, бачить зовнішній вигляд храму, бачить, можливо, якісь розписи, бачить якісь фігури, бачить якісь ікони, можливо, чує музику, можливо, їй це подобається, можливо, бачить саму літургію, як вона служиться, можливо, це бачить. Але загалом для людини це те саме, що подивитися, не знаю, на якусь карткову гру, хтось там, не знаю, якогось покера грає, а ви, наприклад, ну, не знаю, може, ви знаєте правила, на відміну від мене. І людина, яка не знає цих правил, дивиться і так стискає плечима, і це виглядає дивно, як, наприклад, є такі чудернацькі види спорту, як, наприклад, що там крікет, або е, кьорлінг, або ще багато інших спортів, які не є поширеними і не дуже популярними. І люди так стискають плечима і думають, ну, що це взагалі таке відбувається, чим вони займаються там.
Є люди, які популяризують певні спорти, наприклад, американський футбол, який виглядає зовсім інакше, ніж цей загальний футбол, де потрібно бігати з тим м'ячем, людина носить його в руках, мусить десь там впасти з тим м'ячем. Теж зовсім інші правила. І для тих людей, які знають ці правила, це цікаво. І тепер, дивіться, ми з вами можемо вникати в літургію, можемо пережити літургію. Тільки тоді, коли будемо розуміти, що означає кожен із рухів, слів, що означають ці символи. І тоді я буду переживати цю літургію, тому що я буду знати, я буду знати, так як в спортивній грі, наприклад, що тут, скажімо, там три очка, а тут дев'ять очок. Ага, я це вже знаю, мені це цікаво. Так само тут, в літургії, я чую якісь слова, і це не просто як шум. Я не просто стою, не знаю, де себе подіти і чекаю, коли це все закінчиться. А для мене це щось означає. І конкретно сьогодні, сьогоднішній фрагмент, тут, де Йоанн Хреститель каже «Ось Агнець Божий», означає насправді дуже багато. Тому що фактично в цьому моменті розпочинається тільки публічна історія Ісуса Христа. тридцять років він був прихованим, а три роки він публічно ходив, проповідував. Тільки починається його історія. І його історія починається з того, що Йоанн Хреститель вже, вже передвіщає, пророкує кінець його історії. Він каже, ось Агнець Божий. Ісус ще не встиг нічого зробити, ще не встиг ніяк себе проявити, ще не казав ніяких проповідей, не казав ніяких притч, не робив ніяких чудес. А Йоанн Хреститель каже, ось цей візьме на себе гріхи світу. Що це означає? Що він буде цим агнцем, який помре. Всі абсолютно євреї, всі ті слухачі, які чули ці слова, розуміли, що мається на увазі, тому що вони з дитинства брали участь у ритуалах, коли е, приходилося і до святині купувалося ті всі е, овечки, баранчики, можливо, бички, і складалися в жертву. Що це означає? Їх вбивалося, зливалася їхня кров, тою кров'ю похляпувалися роги вівтаря в книзі Второзаконня. Можете про це все почитати, і, чесно кажучи, ті всі описи виглядають досить моторошно. І кожен з цих людей, які чують ці слова «ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу», розуміли, що мається на увазі. Ось приходить Месія, який знищить гріхи своєю смертю, відповідно. Він має бути мертвим, і саме цією смертю відбудеться це знищення гріхів. У мене за спиною якраз є ось цей образ, ви його вже бачили неодноразово, ви його бачите кожен божий день під час е, нашого вечірнього розарія.
І тут на скорботні тайни, як правило, ми показуємо, виводимо вам на екран е, саме Агнця Божого, який стоїть на вівтарі, де він був принесений у жертву. Е, він стоїть з раною, але також він дивиться як живий. Е, тобто це образ воскреслого Ісуса, який помер і воскрес. І тут ми розуміємо, що на Божій службі, коли кажуться ці слова «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу», в цей момент для віруючої людини, яка знає правила, яка знає, про що це кажеться, я розумію, що мова про мої гріхи. Я розумію, що це Він мої гріхи знищує, що це Він помирає, щоб в мене їх не було, щоб я не міг пропасти. Тепер спробуємо відійти трошки від цього сьогоднішнього слова, і я спробую його якось закорінити в тих реаліях, в яких ми з вами сьогодні і зараз живемо, тому що, ну, не знаю, чи є в Україні зараз якісь люди, які би про це не думали. Ми вчора всі з вами були, навіть не знаю, як слово підібрати, шоковані, ні, здивовані, теж ні. Якось вже і звикли до цього. На жаль, на жаль, це слід визнати. Е, ракета влучила в, в житловий будинок. Люди собі в суботу мали вихідний. Е, ніхто з тих людей не думав, що це станеться, що та ракета розіб'є саме їхній будинок. Ну, ті всі страшні фотографії, які, я думаю, ви бачили, як сиділа дівчина десь на якомусь п'ятому поверсі біля ванної, та ванна перехилена, вона сидить десь там з іграшкою у себе в руці тримає. Ну і виглядає це насправді страшно, тому що людина може бути на якомусь поверсі і не знає, коли, в який момент якась ракета бахне і можна втратити життя, а можна, може вбити одразу, а можна годин з дванадцять-чотирнадцять десь там кричати під завалами. Я думаю, що ви також чули ці страшні речі, ці страшні крики. І люди всі розбирали, причому розбирали, люди поз'їжджалися з усього Дніпра, і люди, навіть маленька дівчинка, якась там, не знаю, років з п'ять, те, теж щось там намагалася щось там розчистити. І це страшні речі. І, на превеликий жаль, ці страшні речі стали частиною нашого, ну, страшно про це говорити, але буденного життя, тому що це відбувається кожен раз. Росія щось обстрілює, і хтось гине, щось знищується, знищується або якісь енергосистеми, без яких нам буде кепсько, тому що не буде світла, не буде тепла, не можна буде там ні їсти підігріти, ні зігрітися. Або вбиваються люди безпосередньо в своїх будинках. Не кажу, що коли люди вбиваються у військових частинах, що це добре, чи, чи що це нормально, чи що до цього можна звикнути, але воно все-таки інакше виглядає, коли люди відпочивають в своїх будинках просто у вихідний день. Це, це все-таки погодьтеся, що воно, ну, інакше, на жаль, мушу це сказати. І тепер, на превеликий жаль, хочемо того чи не хочемо, але коли ми це все бачимо, ці всі страшні речі, то годі думати про якісь інші справи, а про ці не думати. Ми не можемо про це не думати, ми про це думаємо. І з'являється раз по раз питання, чому це відбувається? Чому це відбувається? Яке є пояснення? Чи є якась логіка в цьому? І зрозуміло, що ніяких раціональних причин ми в цьому не знайдемо. Причина одна єдина. Це є гріх. Причина ненависті, причина вбивств, причина е, знущання над людьми, причина тішення дуже багатьох росіян, які в соціальних мережах ну просто не тямляться від радості, як це там люди наші кричать під тими завалами в тому Дніпрі. А, ну, вони це бачили сьогодні в епоху соцмереж, це все в кроковій доступності. І вони тішаться. І з'являється питання, як так може бути? І не, ми не знайдемо іншого питання, ми не знайдемо іншої відповіді. Відповідь лише одна і єдина. Причина в тому, що люди обмануті, люди оплутані гріхом, люди засліплені гріхом. І тому вони мріють саме про це. Тому вони не припускають такої взагалі ймовірності, що можемо жити ми, можуть жити вони. Ні. Вони хочуть просто, щоб когось не існувало, щоб когось вбити. Вони цим марять, вони про це мріють, вони про це розмовляють, вони про це знімають передачі, фільми. Вони цим тішаться, виносяться на плакати. І, на превеликий жаль, така реальність. І пояснення цьому всьому злу є одне і єдине. Є гріх. І гріх призводить до смерті. В тій чи іншій формі. Раніше чи пізніше. І щоб ми з вами могли зрозуміти, що не буде іншого рішення, як вийти з цього замкнутого кола страхіть, вбивств, покалічень, ненависті, озлобленості, як лише, що потрібно позбавитися гріха. Гріх є причиною цього всього.
І коли ми сьогодні подивимося саме на Ісуса з цього боку, що Він забирає гріх, Він є рішенням, як вирішити ці всі проблеми. Він є рішенням, як це має статися інакше. Чуємо слова Йоанна Хрестителя. Ось Агнець Божий, що нищить гріх світу. Причина не в агресії того чи іншого народу, тому що, якщо ми подивимося на історію, на жаль, зараз ми на це мусимо дивитися на своєму теж власному прикладі, тому що зараз ці історичні події відбуваються, але війни були весь час, і весь час вони йшли. І кожен народ, проводячи якусь війну велику, мріяв, що ця війна стане останньою. Але минає зовсім невелика кількість років, і відбувається знов те саме, вже з іншими засобами, вже з іншою кількістю жертв, вже з іншою винахідливістю, як познущатися, як вбити, як знищити. Тому тут слід подивитися, що причина не в росіянах, причина в їхньому батькові. Вони підслухали гріх, вони підслухали сатану, який підшіптує їм ось, ось такі ідеї. І тут причина є в цьому. Тому, коли ми з вами на службі Божій переживаємо піднесення, коли священник бере в руки гостію, розламану, яка ця розламана гостія означає, що він помер, і каже: ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. В цей момент ми розуміємо, що це є рішення. Яким чином це має відбутися? Як я маю це сприйняти? Як я, як я маю це пережити взагалі? А тут вже дуже багато залежить від, від інтенсивності. От подивіться, наведу вам такий певен приклад стосовно інтенсивності переживань. От, наприклад, є якісь е, зустрічі однокласників, наприклад. І люди зустрічаються і починають ділитися якимось, е, ну, хто там що прожив, е, хто там що зробив протягом життя. І люди кажуть, я там зробив те, я зробив те, е, я живу так, а я живу так. І люди розповідають, що змінилося з того часу, коли вони розсталися, там років п'ять, десять, не знаю, двадцять, двадцять, там більше тому. Вони немов би всі були однакові, тому що в них був однаковий вік, в них були однакові уроки, в них були однакові вчителі, вони вчилися в тому самому місці, але життя у всіх пішло зовсім інакше.
Чому так сталося? Чому не однаково? Адже задатки якби однакові були, а однак все по-різному. Ну, тому що кожен вибирав трошки іншу дорогу, інші кроки, жив трошки по-іншому, і так воно відбувається. Наведу ще інший приклад. Е, приклад, я думаю, сьогодні ми з вами всі з цим стикаємося, хочемо чи не хочемо. Е, зараз, коли весь час вимикається світло, ну то так, є вибір, чи буде трансляція, чи не буде. Е, від генератора, чи від акумулятора, чи протримає трошки упс, цей безперебійник, трішки як вимикається світло, чи вдасться щось перемкнути, чи не вдасться. І мушу сказати, що відколи вимикається світло на регулярній основі, скільки це вже, два місяці, так? І я так звертаю увагу, що стояв цей безперебійник, упс, біля модема, і він свого часу тримав, так, я знаю, добрих хвилин десять-п'ятнадцять. Можна було спокійно не перейматися, що він буде подавати струм, що інтернет буде, можна за це не переживати. На сьогодні його вже вистачає рівно на три рази пік. От він пік, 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 і вже вимикається все, вже мертвий зовсім. Не вдасться нічого переключити зовсім. Про що це свідчить? Ну, це свідчить про те, що він зносився, що він вже більше не працює. І тепер повернімося ще під іншим кутом. Ми з вами на літургії, коли переживаємо літургію, коли стоїмо на літургії, коли фізично на ній знаходимося, але думками десь там відбігаємо і не розуміємо, що відбувається на самій літургії, або свідомо, підсвідомо, але не працюємо над тим, щоб уважно пережити, інтенсивно пережити цю молитву, то ця інтенсивність впливає на те, що от ми якби є, але не встигаємо зарядитися. Заряд не працює. Е, якби і була служба, але її і не було. Е, і виходить так, що повернімося знову до однокласників, що от якби, ну ніби всі мали однакові можливості, а однак хтось зарядився, а хтось не зарядився, в когось вийшло, в когось не вийшло. Е, тому так, напевно, потрібно дбати про якість літургії, про те, щоб добре переживати молитву, не тільки бути на ній фізично присутнім, але також її інтенсивно переживати добре, щоб вона справді дала якусь силу. І тепер, так наостанок цієї проповіді скажу про таку справу, що людина, яка відкрила сенс в молитві, така людина буде знаходити багато відповідей на різні питання. Ті питання, які мене сьогодні турбують, за що я переживаю, через що я злюся, або чим я захоплений, різні речі бувають. Ну, зараз, на жаль, більше цих негативних емоцій. То їх я на молитві зможу пережити. Їх на молитві я зможу розкрити. Я зрозумію, що це взагалі відбувалося, який це справжній сенс цього був, тієї чи іншої події. Того так переживати літургію – це дуже цінно. Сьогодні ми чуємо, що гріх світу знищує Ісус. Хай нам Господь благословить, щоб ми самі з вами могли зрозуміти цю істину і щоб переживання літургії давало нам справді силу пережити те все, в чому ми зараз з вами живемо. Амінь.